Неспокійною видалася ніч на двадцять шосте липня для окупантів у Криму. Вибухи чути в районах Євпаторії, Новофедорівки та Сімферополя. Зокрема, дісталося і військовому аеродрому "Саки". Там спалахнула пожежа, ймовірно, через детонацію боєприпасів. За даними джерела «Кримського вітру», на аеродромі вражений склад з Б К. Ракети повітря-повітря в Саках полетіли у повітря разом із бортами. Дивлячись на істерику зет-каналів, переліт у Криму був результативним. Запальна ніч була і в Ростовській області Р Ф. У російському Минобороны, як завжди, заявили, що все перехопили, а місцеві кажуть, що здійнялись пожежі.
Сейчас, пару минут назад, был большой взрыв, от которого проснулось все село. Там огонь, все проснулись. Все очень сильно испугались, был большой взрыв.
Аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.